Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Грип – це вірусне захворювання, яке часто призводить до сезонних епідемій, викликаючи підвищену температуру, головний біль, біль у м'язах, слабкість, кашель і нежить. Кожного року мільйони людей по всьому світу хворіють на грип, і багато хто з них шукає ефективні способи лікування цього захворювання. У пошуках швидкого полегшення люди часто вдаються до антибіотиків, сподіваючись на швидке одужання. Проте, чи можна лікувати грип антибіотиками? Відповідь на це питання є важливою для розуміння того, як працюють антибіотики і чому вони не завжди є рішенням для вірусних інфекцій. Грип – це гостре вірусне захворювання, яке викликається вірусами грипу різних типів. Зазвичай він передається повітряно-крапельним шляхом, коли інфікована людина кашляє або чхає, поширюючи вірус у навколишнє середовище. Вірус проникає в дихальні шляхи і викликає запалення, що призводить до типових симптомів – високої температури, болю в горлі, головного болю, м'язових болей, слабкості і кашлю. Оскільки грип є вірусним захворюванням, його лікування вимагає врахування особливостей вірусної природи хвороби. Більшість людей одужує з часом без необхідності в спеціальному лікуванні, але деякі можуть зазнати ускладнень, особливо вразливі групи населення, такі як діти, літні люди і пацієнти з ослабленим імунітетом. Антибіотики – це ліки, які використовуються для лікування бактеріальних інфекцій. Вони ефективні проти бактерій, але не мають жодного впливу на віруси. Антибіотики можуть знищувати бактерії або заважати їхньому розмноженню, але вони не діють на вірусні інфекції, такі як грип, застуда або коронавірус. Грип викликається вірусом, а не бактеріями, тому антибіотики не мають жодного ефекту на вірус. Вони не можуть знищити вірус або зупинити його розмноження. Тому їхнє використання при грипі не має наукового обґрунтування і може навіть зашкодити. Підвищення стійкості до антибіотиків. Безвідповідальне використання антибіотиків при вірусних інфекціях може призвести до розвитку бактеріальної стійкості до антибіотиків. Це означає, що бактерії можуть стати нечутливими до ліків, і в майбутньому лікування бактеріальних інфекцій стане менш ефективним. Необґрунтовані побічні ефекти. Антибіотики мають побічні ефекти, такі як алергічні реакції, порушення функції шлунково-кишкового тракту, а також впливають на мікрофлору кишечника. Тому приймати антибіотики без потреби – це не лише неефективно, але й небезпечно. Інфекції, що супроводжують грип. У деяких випадках під час грипу може виникнути бактеріальна інфекція як ускладнення. Наприклад, бактеріальна пневмонія може розвинутись після грипу, і в такому випадку антибіотики можуть бути необхідні. Однак це стосується саме бактеріальних інфекцій, а не самого вірусного грипу.
Хоча грип – це вірусне захворювання, іноді можуть виникнути ситуації, коли лікар може призначити антибіотики. Це стосується випадків, коли грип ускладнюється бактеріальними інфекціями, такими як бактеріальна пневмонія може розвинутися після перенесеного грипу, і тоді антибіотики будуть необхідні для лікування цієї бактеріальної інфекції. Синусит – запалення слизових оболонок пазух, може виникнути як ускладнення грипу і в деяких випадках може потребувати лікування антибіотиками. Отит – запалення середнього вуха – ще одне можливе бактеріальне ускладнення після грипу, яке може потребувати лікування антибіотиками. Однак в більшості випадків грип проходить без таких ускладнень і антибіотики не потрібні. Якщо грип виявлено на ранніх стадіях, лікар може призначити противірусні препарати, такі як осельтамівір або занамівір. Вони можуть допомогти скоротити тривалість захворювання та зменшити важкість симптомів, знеболювальні та жарознижувальні засоби. Для полегшення симптомів грипу можна використовувати такі препарати, як парацетамол або ібупрофен, які допомагають знижувати температуру і зменшувати біль. Відпочинок та гідратація. Важливо пити багато рідини і дотримуватися постільного режиму, щоб дати організму можливість боротися з інфекцією. Лікування симптомів. Для полегшення кашлю можна використовувати сиропи або пастилки, для полегшення болю в горлі, полоскання сольовими розчинами або льодяники. Температуру нижче тридцяти восьми градусів збивати не рекомендується, оскільки це природна реакція організму на вірус. Якщо температура перевищує тридцять вісім градусів і викликає дискомфорт, можна приймати парацетамол або ібупрофен. Не рекомендується приймати аспірин при грипі, особливо дітям, через ризик розвитку синдрому Рея. Синдром Рея – це рідкісне, але дуже небезпечне захворювання, яке вражає печінку та мозок дітей і підлітків. Він зазвичай розвивається після вірусних інфекцій та пов'язаний із вживанням аспірину, ацетилсаліцилової кислоти під час хвороби. Захворювання призводить до набряку мозку та жирової дистрофії печінки, що може викликати навіть смерть. Як уникнути синдрому Рея? Не давати дітям аспірин до шістнадцяти років під час вірусних хвороб. Використовувати парацетамол або ібупрофен для зниження температури. При підозрі на синдром Рея негайно звернутися до лікаря. Це стан, який потребує екстреної медичної допомоги, тому важливо знати про ризики та уникати аспірину у дітей.
Основні ознаки синдрому Рея: раптове погіршення стану після вірусного захворювання, блювання, що не припиняється, сплутаність свідомості, агресія, сонливість, судоми, втрата свідомості, розлади дихання. Саме ці симптоми мають викликати у вас занепокоєння. Уникайте важкої, жирної їжі, фастфуду та надмірної кількості солодкого. Правильне харчування під час грипу допомагає організму швидше боротися з вірусом, підтримує імунітет і запобігає зневодненню. Основні принципи харчування: легка, поживна їжа, багата на вітаміни, недостатнє вживання рідини – важливий фактор при підвищеній температурі. Висока температура викликає зневоднення, що погіршує стан організму. Пити теплий чай, воду, морси, відвари трав у достатній кількості. Грип – це не просто застуда, а серйозне вірусне захворювання, яке може призвести до важких ускладнень. Якщо його не лікувати належним чином і продовжувати вести активний спосіб життя, організм ослаблюється, що збільшує ризик небезпечних наслідків. Чим загрожує ігнорування постільного режиму? Ускладнення на серце, міокардит. Вірус грипу може вразити серцевий м'яз, викликавши запалення серця. Це призводить до слабкості, задишки, порушення ритму серця і навіть серцевої недостатності. Пневмонія. Ослаблений організм стає вразливим до бактеріальних інфекцій, що може призвести до бронхіту або пневмонії. Вона супроводжується високою температурою, сильним кашлем, задишкою, ослаблення імунітету. Постійне навантаження на організм під час хвороби виснажує імунну систему, що робить людину вразливою до інших вірусних та бактеріальних інфекцій. Порушення роботи нирок і печінки. При грипі організм бореться із токсинами, а зайве навантаження на нирки та печінку може викликати їх запалення або навіть недостатність. Поєднання алкоголю з антибіотиками може бути небезпечним для здоров'я, оскільки впливає на ефективність ліків та збільшує ризик побічних ефектів. Алкоголь може впливати на швидкість засвоєння антибіотиків, зменшуючи їх концентрацію в крові. Це означає, що бактерії можуть не бути повністю знищені, що призводить до розвитку стійкості до антибіотиків. І антибіотики, і алкоголь метаболізуються в печінці. Їх одночасне вживання збільшує навантаження на печінку, що може призвести до токсичного ураження або навіть гепатиту.
Багато антибіотиків викликають побічні ефекти. Алкоголь може посилювати ці симптоми, роблячи лікування ще важчим. Антибіотики вже самі по собі порушують баланс корисних бактерій у кишечнику, а алкоголь підсилює цей ефект, що може призвести до дисбактеріозу та проблем із травленням. Деякі антибіотики блокують ферменти, що розщеплюють алкоголь. Це викликає різке отруєння організму, нудоту, різке падіння тиску, сильне почервоніння обличчя. Лікарі рекомендують утриматися від алкоголю мінімум три до семи днів після завершення курсу антибіотиків, щоб організм повністю очистився від ліків. Поєднання алкоголю з антибіотиками – це серйозний ризик для здоров'я. Якщо ви проходите курс антибіотикотерапії, варто відмовитися від алкоголю, щоб уникнути ускладнень і дати організму можливість швидше одужати. Грип зазвичай триває сім-десять днів, а правильний догляд і підтримуюче лікування допоможуть уникнути ускладнень і швидше одужати. Звернутися до лікаря слід, якщо температура тримається понад три дні вище тридцяти дев'яти градусів, сильний біль у грудях, є сильна слабкість, головокружіння, втрата свідомості, з'явилися ознаки бактеріальних ускладнень, кашель із гнійним мокротинням. Антибіотики – це потужні ліки для лікування бактеріальних інфекцій, але вони неефективні проти вірусів, таких як грип. Прийом антибіотиків при грипі без медичних показань є неефективним і навіть небезпечним, оскільки може призвести до розвитку бактеріальної стійкості. Лікування грипу має бути спрямоване на підтримку організму, полегшення симптомів та зниження вірусної активності, а не на прийом антибіотиків. Завжди консультуйтеся з лікарем для правильного діагнозу та вибору оптимального лікування. Перенесення грипу на ногах – це не геройство, а ризик серйозних ускладнень. Бережіть себе та давайте організму час на відновлення. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео.